Вітаю тебе. Скайлер Нііс, 16 років, виросла в передмісті Морган Тауна, штату Західна Вірджинія, під назвою Стар Сіті. Про таких, як Скайлер, кажуть, встигає скрізь і в усьому. Дівчина відмінно навчалася, любила читати, відвідувала заняття з гри на флейті і вела активне громадське життя. Тим більше Скайлер ніколи не пропускала жодного робочого дня у Вендіс. Це американська міжнародна мережа ресторанів швидкого харчування. В майбутньому дівчина мріяла стати адвокатом у кримінальних справах. Скайлер була єдиною дитиною Дейва і Мері Нііс. Мері Нііс працювала асистентом адміністратора в кардіологічній лабораторії, а Дейв Нііс розкладав товари в магазині Волмарт. Скайлер виросла в атмосфері розуміння і любові. Вона була дружня зі своїми батьками, їхні стосунки будувалися на довірі. Скайлер була емоційною людиною. Свої емоції вона висловлювала бурхливо, з мімікою і жестами. Часто веселила оточуючих, сміялася дзвінко до сліз. На будь-який випадок в неї була кумедна історія, а жарти в її голові народжувалися моментально. У Скайлер було багато друзів, вона їх дуже легко заводила. У неї був грайливий і легкий характер, і люди тягнулися до неї. Хоч друзів було і багато, але вона була віддана кожному. Скайлер цінувала дружні стосунки. Коли дівчинці було 8 років, у літньому таборі вона познайомилася з Шейлою Ідді. Дівчата дуже зблизилися за короткий проміжок часу. Шейла була єдиною донькою Кари і Грега Ідді. Вона народилася в Блексвеллі, Західна Вірджинія. Її батьки розлучилися у 2000 році, коли її батько потрапив в автомобільну аварію, внаслідок якої він отримав черепно-мозгову травму і постійну інвалідність. Між будинками Скайлер і Шейлі було майже 50 кілометрів. Не всі дорослі вміють підтримувати дружбу на відстані, але дівчатам це вдавалося. Єдині доньки в сім'ї, схожі навіть зовні, були ніби сестрами. На вихідні вони їздили в гості одна до одної. Шейла часто ночувала у Скайлер. У будні вони постійно розмовляли телефоном і листувалися, чекаючи наступних вихідних, які обов'язково проведуть разом, неважливо, в кіно чи в піцерії. Переглядаючи активні акаунти Скайлер і Шейлі в соціальних мережах, можна зазирнути в їхній світ. Як і більшість дівчаток-підлітків, вони робили незліченні світлини разом, ділилися особистими жартами, музикою, надсилали одна одній тільки їм зрозумілі картинки. Без цього не минало жодного дня. Протягом 6 років дівчатам вдалося не просто підтримувати спілкування, а стати найкращими подругами, які розуміють одна одну з півслова.
У 2010 році сталася, напевно, одна з найщасливіших подій у житті найкращих подруг. Їхня мрія збулася. Цього року Шейла переїхала з мамою та її новим чоловіком у Морган Таун. І що найнеймовірніше, Шейла і Скайлер почали відвідувати одну школу. Незабаром до їхнього дуету влилася Рейчел Шоу, яка виросла в Моргантауні. Рейчел зі своїм довгим вогняним волоссям і яскравою зовнішністю мріяла стати актрисою і співачкою, виступати на Бродвеї. Сім'я Рейчел, суворі католики, були дуже релігійні, але дозволяли дівчинці самій обирати для себе шлях, даючи їй певну свободу в рішеннях. Тепер подруг було троє, і вони завжди і скрізь були втрьох. Але незабаром Скайлер стала помічати, що Шейла більше тягнеться до Рейчел. Вона ревнувала свою найкращу подругу, їй було прикро і незрозуміло, як після стількох років дружби Шейла раптом за місяць знайшла собі нову сестру. Скайлер ставала зайвою. Це не сталося відразу. Дівчина відчувала, що Шейла від неї віддаляється, а Рейчел всім своїм виглядом подавала зрозуміти, що їм краще удвох. У Рейчел і Шейли з'явилися свої секретики. Вони тепер домовлялися між собою, у чому йти до школи. Дівчата підбирали однаковий одяг. Скайлер про це, звісно, не сповіщали. На початку липня 2012 року Скайлер зважилася висловити своє незадоволення. Вона була ображена на подруг і хотіла на деякий час обмежити спілкування з ними, не відповідала на дзвінки та СМС. 5 липня 2012 року Скайлер повернулася додому після зміни в Вендіс. Поцілувала обох батьків, побажала їм добраніч і пішла до себе в кімнату зі словами, що дуже втомилася і хоче лягти спати. Батьки почули, як двері до спальні доньки зачинилися. Скайлер зачинила двері, ясно даючи зрозуміти, що сьогоднішній вечір вона хоче провести на самоті з собою. Рано вранці, 6 липня, Мері і Дейв збиралися на роботу. Батьки помітили, що двері до спальні доньки так і залишилися зачиненими. Але це їх не здивувало, дівчинка, напевно, ще спала. Мері та Дейв вийшли з дому, так і не побачивши Скайлер. Дейв повернувся додому близько 16-ї години після роботи. Він одразу кинув погляд на двері, що ведуть до кімнати дочки. Вони були замкнені. Він постукав. Тиша.
Дейв відчинив двері за допомогою тонкої дротяної вішалки для одягу і зайшов до кімнати Скайлер. Ліжко було не застелене, а вікно було наполовину відчинене. До стіни біля вікна був просунутий маленький стілець. Все виглядало так, ніби Скайлер втекла з дому. Але навіщо? Батьки відпускали і раніше дівчинку ночувати до подруг і гуляти пізніми вечорами. Скайлер на дзвінки не відповідала. Дейв одразу ж зателефонував дружині. Мері порадила набрати Шейлу. Батьки не знали про розбіжності і були впевнені, що їхня донька може бути там, де і Шейла. Дівчина сказала, що поняття не має, де Скайлер. Коли занепокоєний батько зателефонував на роботу до доньки і дізнався, що дівчини там немає, він відчув, як його охоплює паніка. Скайлер була дуже відповідальною і без вагомої причини ніколи б не спізнилася і не пропускала б зміну, яка починалася о 16:00. Дейв зателефонував у 911.
Long County 911, do you have an emergency?
I have a 16-year-old daughter. She has not been home, hasn't went to work. I am scared to death.
Has she done this before?
No.
What's her name?
Скайлер Нііс.
Буквально за кілька хвилин до Мері зателефонувала схвильована Шейла зі словами: «Я повинна вам сказати правду, що трапилося цієї ночі». І Шейла розповіла Мері свою історію. 5 липня вона і Рейчел умовили Скайлер зустрітися з ними. Після численних повідомлень близько 11-ї вечора Скайлер вилізла через вікно своєї спальні і непомітно залишила будинок. Вона домовилася з подругами покататися на машині нічним містом. Шейла не хотіла про це розповідати на початку, оскільки під час поїздки вони випивали. О 12-й годині вони висадили Скайлер. Дівчина попросила висадити її трохи далі від будинку, буквально за 100 метрів, щоб ніхто нібито не почув і вона змогла б тихо пробратися назад до своєї кімнати. Будинок, де жила дівчинка з батьками, знаходився у типовому спальному кварталі американського передмістя, де справно працюють ліхтарі, де після 12-ї немає ні душі, а камери встановлено на кожному житловому будинку, які поліція почала перевіряти в першу чергу. Приблизно о 12:30 ночі до будинку під'їхав седан, колір якого з відеозапису було встановити неможливо. Ймовірно, сріблястий або білий. Потім показалася Скайлер. Відеокамера буквально на кілька секунд спіймала дівчину, яка перетнула парковку і сіла на заднє сидіння машини. Більше ні Скайлер, ні машини на записах не було. Мабуть, дівчина після зустрічі з подругами вирішила продовжити нічну поїздку, але вже з кимось іншим.
Рейчел і Шейла говорили, що не знають, хто б це міг бути. Багато хто, включно з поліцією, припустили, що Скайлер із кимось втекла, можливо, з тим, хто зміг її підтримати в такий складний період і став для неї близьким другом. Мері впевнено виступала проти цієї версії, в неї не було причини йти з дому. Скайлер не взяла з собою контейнер з рідиною для лінз, зарядний пристрій для телефону або косметику. Аналіз мобільного телефону показав, що той не використовувався з моменту зникнення, як і її кредитна картка. Судячи з усього, вона мала намір повернутися додому, але хтось їй завадив. Головною зачіпкою в цій справі була машина на відеозаписі. Поліція намагалася поліпшити якість, прибрати шуми, але встановити марку, номер або хоча б колір так і не вдалося. Занадто велика відстань і занадто погане освітлення. Більше поліція нічого робити не стала, оголосивши Скайлер втікачкою і сказавши, що просто треба чекати. Батьки звернулися до преси, як часто буває в подібних справах. Мері та Дейв виступали з проханням про допомогу в новинах. Родичі, учні школи, знайомі робили репости в соцмережах. Спрямованість повідомлень виглядала більше як звернення до Скайлер. Схоже, батьки все ж змирилися з версією втечі доньки. Дівчину вмовляли повернутися і обіцяли допомогти у будь-яких проблемах, аби Скайлер знову була вдома в безпеці. Перший час телефони батьків розривалися від дзвінків. Кожен з них приносив швидкоплинне полегшення і надію. Незнайомі люди з різних штатів стверджували, що бачили дівчинку. Усі свідчення перевірялися, і всі вони не мали жодного стосунку до Скайлер Нііс. Через кілька тижнів настала повна тиша. Більше жодних дзвінків, що давали їм надію. Сім'я Нііс занурилася в страшну невідомість. Після зникнення Скайлер Шейла ніби усвідомила всі свої помилки, відчула, що вона була неправа. Вона всьому допомагала батькам Скайлер, телефонувала до них щодня з пропозиціями про допомогу. Шейла друкувала і розклеювала оголошення про зникнення зранку до вечора. Незабаром, через кілька днів після зникнення, вона прийшла додому до батьків Скайлер і попросила Мері, щоб та дозволила їй пройти в кімнату дочки. Вона там сіла на ліжко і важко зітхнула. Мері бачила, як Шейла була пригнічена. Вона обійняла дівчинку і довго її заспокоювала. Шейла раптом запитала Мері, чому Скайлер так вчинила з нею і з ними, чому вона не може сказати своїй найкращій подрузі, де вона.
Рейчел же навпаки, наче намагалася вибудувати між собою і зникненням Скайлер глуху стіну. Дівчина всіляко намагалася відгородитися, і це їй чудово вдавалося. Наступного дня після зникнення дівчини Рейчел з батьками та друзями сім'ї вирушила відпочивати на озеро. А під час активних пошуків вона не скасувала заплановану поїздку до церковного табору. Але все це можна було зрозуміти. Скайлер і Рейчел не були такими близькими, і більш того, їх можна було назвати навіть суперницями. Лише 10 вересня 2012 року, через 2 місяці після зникнення Скайлер, у справу втрутилася поліція штату Західна Вірджинія і ФБР. Така неквапливість пояснювалася тим, що Скайлер втекла добровільно. Представники закону вирішили допитати Шейлу та Рейчел. Вони були впевнені, що дівчата мали знати невідомого, який відвіз їх подругу серед ночі, хоча можуть і самі про це не здогадуватися. На допитах дівчата поводилися досить дивно. Шейла, яка після зникнення подруги була на межі нервового зриву і спілкувалася дуже емоційно, на допиті реагувала сухо та була надто стриманою, відповідала односкладово. Рейчел продовжувала поводитися так, ніби нічого не сталося. Вона намагалася зобразити повний спокій та відстороненість. Поліцейська, яка по черзі допитувала дівчат, зауважила, що Шейла і Рейчел відповідали на питання одними і тими самими словами. Вони заучували відповіді, вони готувалися до допиту. Поліція була впевнена, що дівчата знають набагато більше, ніж говорять. Вони вважали, що дівчата знають людину, яка забрала Скайлер, і бояться її. І в поліції нічого не залишилося, як чекати від дівчат нової інформації. Тому вони мали з'являтися на допити регулярно. Так само поліція вилучила у дівчат телефони, вони сподівалися встановити хоч що-небудь з їхнього листування. І тут на поліцейських чекала нова дивина. Подруги обговорювали все і всіх, але жодного повідомлення про Скайлер. Їхня третя подруга безслідно зникла, вони не знають куди. Невже вони жодного разу не обмінювалися думками, як так вийшло, що могло статися, куди і з ким вирушила Скайлер? Звідси випливав висновок, їм нема чого було це обговорювати, вони все знали. Робота поліції не задовольняла батьків, їм здавалося, що вони витрачають час на порожні розмови з бідними дівчатами, несправедливо мучать їх довгими допитами, роблять одне і те саме, ходять навкруги, і результатів ніяких.
Мері постійно заступалася за Шейлу, як за свою другу доньку. Просила поліцейських переключитися і зробити щось ще, залишити Шейлу і Рейчел, яким і так було дуже важко. Але поліція відступати не збиралася. Слідчі вирішили перевірити маршрут трьох подруг тієї ночі. Нічні катання містом перевіряти було непросто, довелося переглянути сотні й сотні відеозаписів, щоб вирахувати, як рухалася їхня машина, чи зустрічалися вони з ким-небудь. Встановити, куди прямувала таємнича машина на записі, було неможливо. Через те нагадаю, що не було встановлено ані кольору, ані марки автомобіля. З машиною подруг було простіше. Поліція знала про неї все. Вони змогли визначити, що дівчата продовжили свій шлях в інне місто під назвою Блексвіль. Хоча Шейла і Рейчел запевняли, що не покидали меж передмістя тієї ночі, коли поліція запитала дівчат, навіщо вони поїхали в Блексвіль і чи була Скайлер з ними, подруги на допиті явно розгубилися. Вони були до цього питання не готові, і, не дивлячись на ідентичні відповіді до цього, тут вони видали абсолютно протилежні відповіді. Шейла відповіла, що вони просто їхали прямо і не помітили, як дісталися до Блексвіля. І, звісно ж, Скайлер, як вони говорили до цього, вже висадили недалеко від будинку. Рейчел сказала, що зовсім забула про цю поїздку. І нічого особливого, просто вирішила покататися і все. І так, сказала Рейчел, Скайлер була з нами. Коли Шейла дізналася про те, що Рейчел розповіла, що вона явно запанікувала і сказала: «Ой ні, ви маєте рацію, Скайлер була з нами». Насправді це було так. Ми були недалеко від кордону між Західною Вірджинією і Пенсильванією. І тут Скайлер захотіла зупинити машину. Потім вона вистрибнула з машини і побігла в ліс. Ми не змогли її знайти. Історія дівчат розвалювалася. Усе, що вони відповідали до цього, тепер не мало нічого спільного з реальністю. Шейла поводилася дуже впевнено, і поліція вирішила зіграти на її впевненості і запропонувала їй пройти тест на поліграфі. І вони не прогадали. Дівчина погодилася і повністю провалила тест. Вся її історія брехня, брехня на брехні. Від упевненості Шейли не зосталося й сліду. Коли батько повіз Рейчел на проходження тестів до поліцейського відділку, дівчина вистрибнула з рухомої машини і побігла відразу в бік свого будинку. Рейчел тест так і не пройшла, але така реакція була ще більш показовою, ніж провалений тест. Що ж сталося тієї ночі? Досі було невідомо. Влада і батьки Скайлер були впевнені, що дівчата знають викрадача і дуже його бояться. Саме такий був висновок в поліції в той момент. Наступний хід поліції був справді сильним.
Вони справедливо вирішили, що для того, щоб дізнатися правду, потрібно чинити на дівчат тиск. Найсильніший тиск для двох соціально активних підлітків – це, звісно ж, тиск громадськістю. Свого роду цькування. Дівчатам почали надходити анонімні повідомлення про те, що вони брехухи, що за брехню прийде розплата і так далі. Батьки Скайлер підтримали цю ідею і виклали на своїх сторінках недвозначне повідомлення про те, що підозрюють найкращих подруг у зникненні своєї дочки, бо ті, очевидно, щось приховують. Сотні повідомлень посипалися на дівчат. Їм писали однокласники, навіть ті, з ким вони зовсім недавно товаришували, тепер дивилися на них з недовірою. Рейчел стала дуже нервовою, вона зривалася на батьків, часто зачинялася в кімнаті й плакала. 28 грудня 2012 року мати Рейчел зателефонувала у 911.
Mon County 911, do you have an emergency?
I have an issue with a 16-year-old daughter of mine. We can't control her anymore. She's hitting us. She's screaming. She's running through the neighborhood. Give me the phone. Okay. No, this is over. This is over. My husband's trying the container. Please hurry.
Рейчел помістили у психіатричну лікарню. Після лікування вона виявила бажання поговорити із слідчими. Дівчина сказала, що вона повинна розповісти правду. Один із слідчих очікував, що дівчина розповість про якийсь нещасний випадок, передозування, про щось подібне, але не те, що почув наступної секунди. «Ми зарізали її», – сказала Рейчел. Дві найкращі подруги Скайлер планували її вбивство за рік. Вони довго думали, яким саме способом зробити це. У ніч вбивства Рейчел взяла лопату з будинку свого батька, а Шейла – два ножі з маминої кухні. Вони так само взяли з собою мийні засоби, рушники, відбілювач і змінний одяг. Хоча на вулиці було спекотно, Рейчел і Шейла вдягли теплі светри, щоб заховати ножі. Скайлер була ображена на дівчат, але все ж після довгих умовлень погодилася провести час разом з ними. Вона вилізла через вікно своєї спальні. Машина, яка стояла вдалині на відеозаписі, і була машиною Шейлі. Скайлер сіла до них, і тільки до них. Жодної іншої машини не було. Плутанина сталася через час. Зустріч подруг насправді відбулася пізніше. Машина попрямувала у сусідній штат Пенсильванія. Шейла вела автомобіль дорогою з обох боків, оточеною темним лісом. Несподівано вона зупинилася, сказавши, що час виходити. Місце було вибрано не випадково. Батьки Шейли володіли землею в тих місцях. Шейла знала, що ліс у цьому районі глухий і людей тут немає.
Спочатку дівчата стояли втрьох і розмовляли ні про що. Суцільна темрява. Від однієї цієї обстановки було не по собі. Раптом Шейла і Рейчел вирушили до машини нібито за запальничкою. Віддалившись на невелику відстань, вони стежили за своєю жертвою. І щойно Скайлер стала до них спиною, дивлячись у чорний ліс, Шейла і Рейчел дорахували до трьох, дістали свої ножі і кинулися на дівчину. Отримавши кілька поранень, Скайлер почала тікати, але Рейчел швидко її наздогнала. За деякими даними, Скайлер було завдано близько 50 ударів ножем. У дівчини так само було перерізано горло. Під час атаки Скайлер запитала, чому. Влада поставила Рейчел те саме запитання, на яке дівчина просто відповіла: «Вона нам не подобалася». Шейла і Рейчел за планом мали закопати тіло, але кам'янистий ґрунт не дозволив їм це зробити. Тоді вони закидали тіло травою, камінням і гілками. Брудні та закривавлені вони вирушили помитися до струмка неподалік. Потім обтерлися серветками. Після цього переодяглися, сіли в машину і поїхали далі кататися, наче нічого не сталося. На початку січня 2014 року Рейчел зі слідчими прибула до лісу, де вона і Шейла скоїли вбивство. Усе було вкрито снігом, і дівчина не змогла знайти місце, де вони сховали тіло. Через тиждень все ж тіло було знайдено. Впізнати його було неможливо. Лише 13 березня криміналістична лабораторія офіційно довела, що воно належить Скайлер. А численні експертизи, що розтягнулися на місяці, підтвердили страшну розповідь Рейчел. Поліцію вражало те, що у дівчат не було мотиву. У щоденнику Скайлер було зізнання, записане влітку 2011 року. Вона дізналася, що у дівчат стосунки перетекли в любовні. Одного разу вона оголосила, що розповість про це всім. Після цієї події Рейчел і Шейла вирішили позбутися третьої зайвої, але поки що не знали як. Накопичувалася ненависть і неприязнь, бо дівчата боялися розірвати з нею дружбу. Вони терпіли. 9 червня, через рік, Скайлер продовжувала нагадувати дівчатам про те, що вона знає. Хоча це не може пояснити таку холоднокровність і жорстокість, але більше поліція так нічого й не знайшла, що б могло змусити подруг вчинити такий жахливий злочин.
Зізнання Шейли так і не було у поліції. Дівчина спростовувала всі слова. Лише 2014 року Шейла нарешті зізналася. Їй було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня. Вона отримала довічне ув'язнення. Шейла матиме право на умовно дострокове звільнення у 2028 році. Рейчел відбуває 30-річний термін за вбивство другого ступеня. Вона отримала більш м'який вирок через те, що вона зізналася і навіть допомагала поліції вибити зізнання із кращої подруги, дозволивши начепити на себе жучок. Тоді у неї нічого не вийшло. Рейчел отримає право на умовно дострокове звільнення цього року. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та бережіть себе.